Лумен мова — коріння народу. У глибокій долині, де річки співали давні пісні, жив народ, що називав себе хранителями еха. Їхня мова, лумен мова, була не просто словами, а живим диханням землі, що передавалися з покоління в покоління. Одного сонячного ранку з-за гір прийшли чужинці тіні. Вони були іншими, з іншою мовою та іншими звичаями. Хранителі еха зустріли їх з відкритими серцями, сподіваючись на дружбу. Але чужинці тіні бачили долину не як дім, а як щось, що можна змінити. Вони почали з річки, що текла крізь серця хранителів еха, їхньої мови. Спочатку вони змінювали пісні, що лунали з вікон. Потім вони почали змушувати людей забувати рідні слова, щоб ті втратили зв'язок із власними коренями. На площах почали з'являтися нові знаки, а старі книги зникали. Та хранителі еха пам'ятали: поки їхня луменмова жива, живе їхня душа. Вони знали, що слова — це не просто звуки, це коріння, яке не так легко вирвати. Маленька Елара, як і багато інших дітей, таємно вчилася у своєї бабусі Ліри. Ліра шепотіла їй давні казки та пісні, що передавалися з покоління в покоління. І навіть коли чужинці тіні намагалися знищити тих, хто говорив луменмовою, пісні та слова все одно знаходили шлях повернутися, вони жили у шепоті вітру і шелесті листя. Слова поверталися у таємних зустрічах під зоряним небом, у вишитих візерунках, у поглядах, що говорили більше, ніж будь-які слова. Бо лумен мова була не просто звуками, а корінням, що глибоко вросло в землю. Її неможливо вирвати, як неможливо зупинити течію річки. Так і залишилася у хранителів еха пам'ять про те, що поки вони зберігають свою мову, вони зберігають себе, і лумен мова продовжувала жити, як вічний вогник у серцях народу.